Всім привіт! Сьогодні коротко про те, чого чекати на ринку добрив. Як відомо, мінеральні добрива – стратегічний ресурс сучасного високоефективного агропромислового виробництва. Водночас важливим інструментом ефективного їх використання є точне землеробство. Ситуація на світовому ринку мінеральних добрив залишається досить напруженою через проблеми з ланцюгами постачання та зростанням цін унаслідок різкого подорожчання ключової сировини для виробництва – природного газу, а також інших мінеральних ресурсів і вартості їх постачання. За даними досліджень Міжнародної асоціації виробників мінеральних добрив ІФА, прогнозовані обсяги глобальної пропозиції в наступні 2 роки виробництва добрив залежатимуть від двох груп чинників, які швидше за все впливатимуть також і на попит. Перша група – основні ринкові чинники, тобто вирощування сільськогосподарських культур, які використовуватимуть добрива, можливість експорту, державна підтримка виробництва і придбання добрив, доступ до кредитів, залежність від імпорту. Друга – сезонні або короткострокові чинники, серед яких, зокрема, ціни на врожай, очікувані площі посівів, клімат, стійкість валют, залишкові запаси добрив та інші фактори, як от місцеві економічні умови та кон'юнктура ринку. За оцінками експертів ІФА, після різкого зростання на 6% до 203 мільйонів 800 тисяч тонн у 2020 фінансовому році минулого фінансового року глобальне використання добрив скоротилося на 1,6%, тобто на 3 мільйони 200 тисяч тонн. Прогноз на поточний фінансовий рік базується на припущеннях можливих сценаріїв для кожного із видів добрив з поправкою на їх ринкову доступність. Прогнозують, що глобальне споживання азотних добрив зменшиться максимум до 5%, фосфорних – до 7%, а калійних, можливо, аж до 13%. Сукупне зниження світового виробництва мінеральних добрив у 2022 фінансовому році прогнозують на рівні 7% за песимістичним сценарієм, що буде найбільшим річним падінням із 2008 року. Кілька слів про внутрішній ринок мінеральних добрив. Для вітчизняного агробізнесу ситуація на внутрішньому ринку добрив створила досить багато непередбачуваних та складних проблем. З одного боку, це певний дефіцит та високі ціни, а з іншого – складність у плануванні виробничої та економічної діяльності. Багато хто з керівників та спеціалістів опинився перед досить складною дилемою використовувати ті чи інші види мінеральних добрив, чи зекономити на них, або ж шукати альтернативу в інших технологіях. Якщо експертно поглянути на цю проблему та проаналізувати її, то впродовж 30 останніх років, після різкого спаду у 90-ті роки минулого століття, сьогодні використання добрив досягло досить високого рівня.
Останніми роками агробізнес використовував в середньому понад 75 і більше кілограмів на 1 гектар. Звичайно, це статистичний показник. Реально ж у деяких господарствах закладали у ґрунт по 100, 200 і більше кілограмів добрив залежно від технологій та фінансових можливостей. Особливість використання мінеральних добрив у вітчизняних умовах полягає в тому, що завдяки ще відносно високій родючості ґрунтів вони здатні за нижчих порівняно з іншими країнами світу норм внесення забезпечити отримання доволі прийнятної врожайності сільськогосподарських культур. Тобто, якщо на порівняно бідних ґрунтах окремих країн ЄС потрібно вносити не менше ніж 400-500 кг на гектар, то в Україні удвічі чи втричі менші норми забезпечують високий рівень урожайності. За даними багаторічних статистичних досліджень, в Україні існує тісний зв'язок між загальним обсягом внесення мінеральних добрив із розрахунку на 1 гектар та середньою врожайністю зернових культур. Кожні додаткові 10 кг мінеральних добрив забезпечували приріст середньої врожайності зернових культур на 360 кг на гектар. Цей приріст урожайності має досить стійку тенденцію, незважаючи на кліматичні умови, економічну кон'юнктуру та інші проблеми в аграрному секторі України. На жаль, цього року український агробізнес зіштовхнувся з катастрофічним поєднанням економічної та логістичної кризи, що суттєво зменшило фінансовий запас міцності в багатьох господарствах. Крім того, останніми роками вітчизняні хімічні підприємства значно скоротили виробництво мінеральних добрив, і аграрний сектор, споживаючи у 2,5 рази більше добрив, ніж виробляють в Україні, став залежним від імпорту. Зокрема, за 8 місяців цього року імпортовано добрив на майже 643 мільйони доларів США, що становить 71% проти аналогічного періоду минулого року. Експорт трошки перевищує 106,4 мільйонів доларів США або 29,4% до 2021 року. Девальвація гривні та проблеми із логістикою суттєво вплинули на внутрішній ринок та зумовили підвищення ціни на добрива майже втричі. Аміачна селітра нині коштує 37-40 тисяч гривень за тонну, карбамід 41-43 тисячі гривень, нітроамофоска 39-40 тисяч гривень. Якщо на світовому ринку збережеться дефіцит пропозицій мінеральних добрив, то ситуація на вітчизняному і далі погіршуватиметься. Агробізнесу варто більш раціонально використовувати цей ресурс, спрямовуючи основні зусилля на вдосконалення технологій аграрного виробництва та оптимізацію внесення добрив із використанням цифрових технологій та рішень. Цілком зрозуміло, що 2023 рік буде роком складних випробувань для вітчизняного агробізнесу. До планування діяльності варто підійти раціонально та зважено, знайшовши оптимальний баланс інтересів між поставленим завданням щодо збереження виробництва та забезпеченням його ресурсами відповідно до реальних потреб.
Для цього варто передусім зробити експрес-аналіз наявності поживних речовин у ґрунті по кожному полю сівозміни і визначити мінімальні та науково рекомендовані потреби щодо його забезпечення необхідними добривами з використанням, за можливості, звичайно, сучасних цифрових технологій точного землеробства. Це в перспективі дасть змогу заощадити як фінансові, так і вкрай обмежені виробничі ресурси. На сьогодні це все. Тримаємося, бо ми того варті. Почуємось!